Віктор Бутенко родом із Херсона. Зараз працює в Одеській службі з надзвичайних ситуацій. Разом із колегою Олександром Берекетом рік тому брав участь у рятувальній операції після підриву Каховської ГЕС російськими військовими.
Був радий, що мене взяли допомагати людям, тому що я знаю місцевість і там все мені знайоме. Нам була поставлена задача пройти в розвідку, тобто знайти е, найменший шлях, як добратися до острова. Там, де я раніше проїжджав машиною, зараз я проходив е, лодкою. Е, Якщо ми проходили під кабелями е, тролейбуса, от я міг руками е, дістати.
Віктор говорить, із колегами почав працювати о шостій ранку сьомого червня.
Коли е, поплили на розвідку, це перше нам попадалися тваринки. Е, Є відеозйомка, де ми забираємо собак, і було настільки страх в глазах собак, які вже у них не було сил підійматися. Ми на руки взяли, підняли їх на лодку. Оце страшно. Також, коли підпливали вже до багатоквартирних будівель, ми підпливали, то ми залазили, щоб дістати людей до другого етажа. І вже через вікно залазили, відкривали квартиру, і так людей садили до себе в човен.
Групи рятувальників працювали за викликами або орієнтувались на крик людей із вікон, розповідає Олександр Берекет.
Було досить таке велике співчуття людям, які, ну, майже втратили все, що в них було із-за цього підриву. І були також люди похилого віку, які не могли навіть рухатися. І був випадок, коли ми декілька разів спускали людей з дев'ятого поверху. Була жінка, яка досить була, в неї був рак костей, і ми її з дев'ятого поверху на перший спускали. Тобто їй дуже боляче було це все виносити, оці рухи, оце все, погрузку на лодку. То навіть аж, як сказати, ком підходив до горла.
Роботу ускладнювали обстріли місць евакуації російськими військовими, каже рятувальник.
Коли ми прибули, привезли людей до берега, десь буквально стали перепочити на хвилин п'ять, десь близько одинадцятої почався масирований обстріл. Обстріл йшов як і по рятувальникам, так і по цивільному населенню. Били вони досить прицільно. Зі мною біжав солдат неподалік із Збройних сил України.
Е, Міна недалеко від нас зірвалася, йому в праве плече злетів осколок. Ми впали біля дому неподалік, і він попросив зробити йому, дав, витащив турнікет, затягнути, то прийшлося надавати йому допомогу.
Обідали, і в цей час почалися приліти. Тобто всі люди побігли вверх. Ну, приліт, ну, вроді це була міна, десь ну, метра три від мене, три-чотири, але нам повезло, що вона ушла в землю. Тобто, якби на асфальті, то я б вже тут не стояв. А так була в землю ушла міна, і осколки як такових не було, але хлопець переді мною, він крикнув, що трьохсотий, і він впав. І це був, до речі, наш колега водолаз з Миколаєва.
Олександр Берекет розповідає, під час рятувальної операції всі допомагали один одному.
Мене вразило досить, як сказати, дружність і згуртованість нашого народу, адже були не тільки рятувальники, були волонтери, і ми всі в дружньому колективі такому, як мотивовано, досить допомагали один одному в евакуації наслідків. Навіть були випадки, коли волонтери, там в них закінчилось пальне, вони не могли дістатися, а течія була досить сильна, то ми їх транспортували, теж допомагали до берега.
Марина Круглова, Влада Матвійчук, Андрій Андрющенко, Дмитро Бондаренко. Суспільне новини, Херсон.